Сьогодні в Брюсселі ще одна дуже важлива подія. Відбулася зустріч міністрів оборони держав-членів НАТО. Власне, за результатами цієї зустрічі стало зрозуміло, що в країнах Балтії та у Польщі можливо розміщення і розгортання чотирьох багатонаціональних батальйонів НАТО. І це може статися вже надзвичайно швидко, на початку сімнадцятого року. Власне, ця подія надзвичайно важлива є для України. Зараз з нами на телефонному зв'язку є Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішніх відносин М З, е, Дипломатичної академії при М З С України. Ми розпитаємо про те, що означає це рішення НАТО для нас. Пане Григорію, доброго вечора. Чи ви нас чуєте?
Так, чую.
Будь ласка, перше моє питання. Розкажіть, будь ласка, що означає для нас, для України, от те рішення, яке було сьогодні прийнято в Брюсселі, розмістити ці багато, ці багатонаціональні батальйони НАТО в Польщі та в Балтійських країнах?
А, ну, в принципі, це е, добра тенденція, що НАТО в кінці кінців починає реагувати на загрозу з боку Росії, що воно усвідомлює, що, власне, е, російська війна проти України не є е, внутрішньою кризою в Україні, що Росія складає безпосередню загрозу всьому тому світовому порядку, який склався після закінчення холодної війни і насторожив власної Але дуже довго полягає з цього засідання, що ці батальйони не призначені для захисту України, і вони навіть не призначені для допомоги Україні. Вони призначені для е, захисту і оборони країн-членів НАТО. Тільки нам не вдалося вступити в НАТО, то тепер, звісно, вони будуть вибудовувати свою оборону по нашим західним кордонам. І ми знову опиняємось в такому передпіллі, в такій буферній зоні між Росією і НАТО. А те, що НАТО посилюється, воно посилюється тільки заради того, щоб стримувати можливий напад Росії на країни НАТО, які межують, власне, з Росією і з так званим пострадянським простором.
Пане Григорію, ще одне тоді питання. Як ви, якою реакцією буде Росія, як ви передбачаєте, і чи скоро вона буде?
Росія відверто готується до війни з НАТО.
І ця підготовка йде дуже інтенсивно. Проводяться широкомасштабні навчання, а, які спрямовані на нанесення ударів, перш за все, по території країн НАТО, і тут під найбільшою загрозою будуть країни Балтії. А, власне, це може бути така провокативна превентивна війна, яка змусить, змусить Захід переглянути оцей світовий порядок на користь Росії. І тоді ми можемо очікувати Ялту-два, розподіл Європи, де, звісно, Україна знову відійде в сферу впливу Росії. Це небезпечна ситуація. А, так, але, звісно, що Путін не зупиниться, оскільки Захід не проявляє належної реакції адекватної на цю загрозу, а обмежується такими символічними засобами, як перекидання сил негайного реагування, для того, не для того, щоб здійснювати потужну оборону, а для того, щоб здійснювати ефект стримування, а для оборони цих натівських сил, сил явно недостатньо.
Дякую, пане Григорію, за вичерпний коментар. Нагадаю, з нами був на телефонному зв'язку Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при ем зе ес України. Говорили про те, що означає, власне, це рішення розмістити натівські батальйони у країнах Балтії та у Польщі. На, на цей момент це всі важливі міжнародні події. Я з вами прощаюся, залишайтесь на Громадському.